Я тут, я там. Я тут.
Єлисей та Артем показують, де, на їхню думку, можна поставити дитячий майданчик.
Вот тут можна турники поставити тут. А тут хай будуть качели.
Наразі місце для ігор діти облаштували власноруч. Одна з локацій зібрана зі старих дощок. Її основа – колоди поваленого тополя.
Отут строїмо халабуду. Владик встав і так воно розламалось.
Для цієї локації основою слугують берези. Поки Єлисей конструює, у Мілани інше заняття.
Мурашек дивлюся. Лазить туди, сюди.
Діти розповідають, що їм потрібно для повсякденних розваг.
Горки, качели, гойдалки.
Справжнього дитячого майданчика в Слобідці немає. Діти граються в піску на узбіччі або на дорозі, каже мати трьох дітей Тетяна Гаркава.
Машини їздять, мотоцикли літають. І дінь-дінь, і діти катаються тут також на трасі. Дітей дуже багато. Особливо літом дуже багато дітей. Ну, площадка б, звісно, треба, дуже-дуже треба.
Дітей багато. Тут одного, як назбагається, так більш 20, отут тільки.
Слобідка – одне з найвіддаленіших сіл прикордонної Новгород-Сіверської громади. Звідси до російського кордону понад 40 кілометрів. Сюди після початку повномасштабного вторгнення переїхали кілька багатодітних сімей із зони обстрілів.
Додалося більш 10 це точно, бо в нас такі сім'ї, що по 5 і по троє діток, а сім'я така не одна.
Надія – вимушена переселенка. У Слобідці живе з вересня минулого року. Через обстріли з чоловіком покинули прикордонні Бучки. На літні канікули до них із чоловіком приїхали четверо онуків. Підлітки ходять на спортмайданчик, що на території школи у сусідньому селі, розповідає онучка Валерія.
Ну, вона вважається як Лосківська, а от в Слобідці дітям, ну, ніде грати.
Дивіться, я думаю, що тут було б саме ідеальне місце. Якби в нас тут був цей дитячий майданчик, я думаю, що батьки б долучилися, можна було б трошки більше територію благоустроїти, і було б якраз нормально. Песочок є, вони і так у песочку тут колупаються постійно. Тим паче тут ось кругом дітки, кругом дітки з усіх сторін.
Протягом двох останніх років, після того, як село поповнилось переселенцями, Наталія Мишко намагається через різні благодійні фонди побудувати у Слобідці дитячий майданчик.
Якщо десь мені попадається якийсь фонд, я обов'язково або пишу, або телефоную, якщо є телефон. Ну, і в основному відповідь така, що ну, то не, ми не займаємось не на часі.
Наталя і сама волонтерка. В Слобідці вона організувала жінок, плетуть сітки, готують їжу для ЗСУ. Проте зробити дитячий майданчик самотужки, каже, нереально. Вирішити питання за гроші громади, як варіант, не розглядає.
В міську раду я теж не зверталась, бо знаю, там теж не до дитячих майданчиків, якщо є якісь кошти, їх залучають на армію.
Староста села Анатолій Адаменко телефоном підтвердив, звернень щодо майданчика йому не надходило. Як сказала голова громади Людмила Ткаченко, можливості профінансувати майданчик поки що немає. Наразі є борги по зарплатах, а за таких обставин бюджетний кодекс не дозволяє витрачати гроші на ненагальні потреби. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.